Слава Харкову! Слава Харкову! Ви знаєте, я стою, я Богу дякую за те, що була можливість прийти до вас, приїхати до вас. Ви справді герої. Бути у нас героєм зараз буде дуже легко. Бути у вас героєм. Я була вчора в книгарні. Важко. Тому ви надзвичайні люди, у вас стільки емоцій, у вас стільки сили, що хочеться просто до вас дотулитися. Знаєте, спадають на думку такі слова Марії Терези. Дай нам, Боже, сили стерпіти те, чого ми змінити не можемо. Дай нам, Боже, сили змінити те, що ми можемо змінити. І дай нам, Боже, мудрості відрізнити перше від другого. Ми тут не тому, що ми проти когось. Ми тут тому, що ми за себе. Ми за громадянське суспільство. Ми хочемо, щоб наші діти жили в кращій державі. Ми хочемо бути вільними. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Злагоді і захід разом! Схід і захід разом! Ми вас любимо! Ми вас любимо! Приїжджайте до нас!
Це був Івано-Франківськ.
Дякую!